У нас полностью подъезд был заселенный. Все э, поверхи были заселенные, все были с людьми. Первый этаж был э, магазин, и получается, со второго этажа полностью все с людьми было.
Скільки вас уціліло в під'їзді?
Получается, я с дочкой, а мужчина со второго этажа. Вот получается четыре, в итоге четыре человека. И шесть человек э, трупов.
Краматорчанка Олена Котова показує під'їзд будинку, де жила з донькою. Вони під час удару армії Російської Федерації вціліли. Квартира зруйнована повністю.
Я подала документы, а, в- и где-то даже не прошло месяца, меньше месяца, и у меня в Дии уже подтянулись, подтянулся сам сертификат. Сертификат был на сумму миллион четыреста десять четыреста восемьдесят три, еще и двадцать копеек. <laughs> тридцать три с половиной тысячи долларов, скажем так. И оно ж когда подтянулось, так красиво написано было, что ура, э, сертификат э, готов, э, едьте, выбирайте недвижимость и оплачивайте. И после того, как на, выберете недвижимость, нажимайте вот эту кнопочку «Забронювати кошти». Мы поехали к подруге, это в Киевскую область, выбрали квартиру, все, нажали на кнопочку на эту, и ничего не произошло. Деньги, оказывается, сразу так просто не приходят. И получается, три месяца, через три месяца мне пришел сам сертификат. Ура! <laughs> Сертификат пришел, выбирай. Мне пришлось добавить десять тысяч долларов. Хорошо помогли друзья. Спасибо им. А, оформление само вышло пятьдесят тысяч гривен. Вот жду, когда в середине ноября наконец-то будет момент, что мне отдадут ключи, и я смогу попасть в эту квартиру, которую приобрела по сертификату. Тут э, очень большая часть жизни осталась, потому что, ну, были прекрасные моменты.
А це мешканка іншого під'їзду цього ж будинку Раїса. Говорить, через авіаудар у її квартирі повилітали вікна.
Вибили вікна мені. Ну, а це на відновлення поставили вікна, а тепер ждемо на тій неділі, повинні поставити балкон.
Це все безкоштовно.
Е, Ну, на відновлення виділили мені вісімдесят три тисячі сто двадцять шість гривень і сімдесят копійок. Ну, на карточці в мене лишилося десять гривень. Ну, якраз е, це все, ну, звісно, это, откоси ми не робили, откоси ми будемо робити самі, бо откоси сильно дорого. Так і живемо, газ є, світ є, вода є. Що ще треба?
Що треба евакуйовуватися?
Не будемо, ні.
Та як жили, так і будемо жити.
А що обіцяють? Яка доля будинку? Що тут буде робитися? Знаєте ви це, ви поінформовані?
Ну, будинок як був, так і буде існувати. Тільки першого під'їзду не буде, буде чотирьох, е, это, не п'ятипід'їздний, а чотирьох.
Це все.
Вони вікна позатуляли в нас, е, это, позабивали вони вікна, ну, утеплили.
Відновили вікна і підприємці, які працюють на першому поверсі будинку.
И все, и начали сразу
Щоправда, за власний рахунок, каже працівник магазину Данило.
вылетели окна, сразу двері, потолок, кафель везде. Ну, а вивіски всі. І все, прибіжали, тут була гора мусора, ось десь по ту вітку велику. І все, і почали сразу забивати, заколачувати вікна, щоб ніхто не заліз, мародьори всякі.
Скажіть, як відновлювали своє приміщення ви?
Самі. Самі. При- Пішли, купили все. Ні, нічого, вообще не звертались нікуди, просто своїми силами і все, тому що чекати довго, це ми ж самі розуміємо. Где-то тисячі полтори-дві. Десь так. Это только одна, чисто Д С П одна, і все ми забили. Тому що у вікна ставить, наверное, ні. А отут ще окно було, но ми його своїми силами назад запихнули.
У Краматорській міській військовій адміністрації на запит редакції «Суспільне Донбас» відповіли, що будинок на Комерційній три зазнав значних пошкоджень. За висновком експертизи, під'їзд, на який припав удар, аварійний і відновленню не підлягає. Його планували демонтувати до кінця року. Дев'ятеро жителів під'їзду отримали сертифікати «Є відновлення» на купівлю нового житла. Розробили проєкт для ремонту даху. На це планують витратити двісті тридцять тисяч гривень. На технічне обстеження будинку пішло двісті тисяч гривень. У будинку зараз мешкає близько сімдесяти людей. Нагадаю, двадцять першого червня армія Росії вдарила по будинку на Комерційній три у Краматорську. За даними речниці Державної служби надзвичайних ситуацій Вероніки Бахал, це була керована авіабомба. Юлія Підгола, Анастасія Дашко та Олександр Буряк. Суспільне новини, Донбас.